І всім привіт, ви на каналі LIR двадцять п'ять K. І да, сьогодні у нас буде тюрма за один долар, за чотири тисячі п'ятсот доларів і за п'ятнадцять мільйонів. Ну і, конечно же, лайк і підписка, ну і погнали. Самая обычная тюрма. Привет. Я тут не знаю за що. Да, він, кстати, тут уже давним-давно сидить із-за того, що, із-за того, що ограбив банк. І так, у вас є якась столова? Ні, немає. Йому не можна їсти зараз. Він робот. Ну, понятно, саме обычно за один долар. Можна його розвалити? Да, можеш. Ура, я на свободі, ура! За чотири тисячі доларів, я думаю, вона теж буде нормально. О, вже появилась перша машина. Ладно, якщо хочете, ви можете вийти до боса. О, добрий день. Добрий день. Мене тут заключені є. Ви сказали, ви прийшли на екскурсію, правильно? Да. Перше, наш заключений Вася. Він же тут сидить два місяці із-за того, що він не грабив банк. І не поміг і, і, і збив одну людину машиною. Просто так. Получається, він тепер в тюрмі ще має бути на рік. Понятно. Да, у нас дуже маленька охрана, но я думаю, ми його знаєте, чим кормимо? Чим? У нас столової нема. Ми йому даємо хліб і воду. І цього йому хватає. Їсть він тільки зранку і ввечері. І це все? Да. Кстати, ви можете нашу машину взяти, прокататися. Ну ладно. Ну що, можете? Ура, це тепер моя машина. І так, підписники, да, ми зараз їдемо за п'ятнадцять мільйонів. До нас тут на екскурсію приїхали. Можна вийти? Да, можеш на перший етаж вийти. О, наконец-то хтось прийшов. Здравствуйте. Ну, здрасте. В нас тут заключених дуже багато. Перше, Васічкін. Поламав, поламав ногу, поламав ногу самому багатому мільйонеру. І взяв і одрізав йому руку. Нічого собі. Та я вам ще дам. Далі, Печенька, містер Печенька, один із самих популярних людей. Він взяв і вкра... і вкрав десять машин. І за то його посадили.
І ще один. Це самурай Хінчун. Він взяв і почав замість кавунів різати машини. І за те, що він поламав п'ятсот, ой, він поламав п'ять машин, його посадили в цю тюрму. Столова в них є. Вона вроде бы отутово. Перше, ми їх не водимо в столову, бо це дуже опасні люди. І вони їдять отутово. Ну, понятно. Ви можете скоро йти на другий этаж. Да, ми ще вам хотіли показати одну столову, вона на другому етажі. І так, вот наш другий этаж. Тут є шеф-повар, який для них все, що хоче, приготовить. Но заключених тут чотири камери. Ну да, в нас, в принципі, це останній этаж з заключеними. Получається, тут є чотири заключених. Перший заключений, е, е, ми його ім'я ще не, не знаємо, тому що він не каже нам. І так, він е, взяв і, огр- і ограбив е, п'ятсот домів. Це дуже опасний. Далі кіллер містер Хар. Він, в- він е, вже вбивав кучу кого. п'ятнадцять, люд- е, п'ятнадцять популярних мільйонерів було вбито благодаря ньому. Далі. Обычна лягушка. Ми його містер лягушка називаємо. Далі. Він подорвав фабрику. І тре, і ч- четвертий останній. Бунт. Це його таке ім'я. Він подорвав, е, він подорвав дом, дом свого хресного. І за те, що той йому, е, і за те, що той йому не купив моцика. Йому тільки чотирнадцять років. Все, а тепер можете познайомитися з шеф-поваром. О, я можу що хочеш приготувати, що хочеш. Ну, давайте, в принципі, мені піцу. Хорошо, скоро буде готова. Ам-ням-ням-ням-ням. О, яка вкусно було. Це дуже х- це ж професіонал? Да. Наш, і на останньому етажі наш бос. І так, ви можете вийти до нашого боса. Ігорок. О, нічого собі. Містер Ігорок. Ну це не, це не самий популярний, але це, в принципі, обычный містер Ігорок. Добрий день. Добрий день. Я новий
Получається, бос, я вже тут вісім місяців працюю, і сказати, скільки нас вже заключених? Десять вроде бы. Ні, в нас сім камер з заключеними. То, що тут з тюрма з кіллерами, які е, зробили дуже багато чого. Так що, в принципі, тут є обичні бандити і є кіллери. Ну, якщо ви хочете, ви можете взяти у нас один самолёт. Один такий самолёт стоїть за мільйон п'ятсот. Один мільйон п'ятсот тисяч доларів. Ви можете взяти.
О, спасибо. А я візьму тоді.
Можеш летіти.
Нічого собі. І вони на таких ловлять. Так, треба тепер приземлитись якось. Фух. І на таких самольотах ми відправляємо отряд, щоб взяти і арестувати кіллера. А де комната з спецназовцями? Ми можемо вам показати, ви можете подивитись.
О, наконец-то хтось нас бачив.
Да, це наш перший отряд. Він, е, вони вже зловили нам шість кіллерів, але вони вже давним-давно збіжали. Деякі, в- деякі вирішили подождати, а деякі збіжали. В принципі, я советую вам теж бути в нас на роботі. У нас тут є куча чого. І так, це перший Бен. Він, він вже давним-давно е, тут а, с- е, живе. Він же працює в нас вісім років. Далі його брат. Його звати Джек. Він теж тут давно працює.
О, ви можете мене назвати не Джек, а Джон.
І далі Толя. Толя дуже хороший солдат. Він гігант і він, і він десь дуже сильний. Він зараз це один із самих лучших качків. Він вроде бы просто мал... невеликий такий уж, але він хоч і нормально справляється з заданнями. Він е, поймав два кіллера і е, шість бандитів. Да, ну це в принципі непогано. Так що ми, думаю, на, зараз беремо ще нам в отряд. А зараз ми вам дозволяємо взяти в нас один самолёт і улітати додому. Хорошо, до побачення. До побачення. І так, да, підписники, це була дуже хороша тюрма. Я советую вам таке саме построїти і зняти відео. Ви, звісно ж, були на каналі LIR двадцять п'ять K. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.